Доброго дня! Ми з України. Ви на каналі Golognyj tato. Сьогодні ми готуємо оладки з курячої печінки. Але є деякі секрети, які мало хто знає. Сьогодні ми ці секрети усі розкриємо.
Що нам знадобиться для приготування печінкових оладок? Печінка куряча 600 г, картопля 2-3 штуки, цибуля 1 штука, яйце 1 штука, борошно 2 столові ложки, олія для смаження, перець чорний мелений дрібка, сіль за смаком. Цибулю, картоплю та печінку подрібнюємо блендером або пропускаємо через м'ясорубку. Смачні, ніжні, соковиті, корисні, ситні, незвичайні. Можна перераховувати довго. Так, це про оладки, але про незвичайні оладки. А якщо оладки будуть печінкові, спробуй! У мискості з'єднуємо подрібнену цибулю, картоплю та печінку. Додаємо яйце, сіль, перець чорний мелений, борошно та гарно вимішуємо. Розігріваємо сковорідку, додаємо олію. Ложкою викладаємо нашу оладкову суміш та смажимо на середньому вогні до появи золотистої скоринки. Далі обережно перевертаємо на інший бік та смажимо до готовності. Викладаємо на паперовий рушник, щоб стекли залишки жиру від олії. Печінкові оладки мають дуже великий недолік. З'їдаються за перші 30 хвилин. Смачного!
Доброго дня, ми з України, і сьогодні ми куштуємо смачні котлеточки. Бачу, що вони, мабуть, печінкові, тому що у них колір такий чорненький. Ось. І, мабуть, вони дуже смачні. З якого це живності, я ще не знаю, але я скуштую, мабуть, здогадаюся.
Вони дуже смачні. Це нам, мабуть, хрюшка. Не хрюшка. Курочка. Дуже смачні. Тільки треба чи гречку, чи щось таке, якусь кашку до них. Щоб було вкусніше. Не буде зовсім, ну супер. Я пішов.